Продаюча формула шапки профіля для інструкторів з прикладами. На аватарі, звісно, потрібна ваша портретна фотографія. Далі, в жирній стрічці ми пишемо ключові слова вашої ніші, як вас будуть шукати в пошуку потенційні клієнти. І плюс через слеш додаємо ім'я ваше. Далі, перша стрічка – це найбільша проблема або біль вашої цільової аудиторії, пов'язана з вашим продуктом, звісно. Наприклад, якщо продаєте підвищення кваліфікації, набридли відшарування, якщо це курс по швидкості, працюєш з клієнтами по дві-три години, якщо це базовий курс, хочеш вільний графік – те, що болить у вашої аудиторії. Наступна друга стрічка – спосіб рішення цієї проблеми, да, цієї болі. Тут говоримо про свій продукт. Наприклад, курс без відшарувань допоможе розібратись в усіх нюансах роботи. Або курс «Швидкість» допоможе скоротити час роботи до години-півтори години. Або опануй нову професію за п'ять днів на курсі «Манікюр з нуля». Третя стрічка – як вам допомагає ваш продукт. Пишемо про свій результат. Наприклад, мої клієнти ідеально носять покриття по чотири тижні. Або працюю два рази на тиждень по вісім клієнтів і заробляю шістдесят тисяч в місяць. Або була в семи країнах завдяки кайфовій роботі. Четверта стрічка – заклик на дію. Цією дією ми заводимо потенційного клієнта у воронку. Наприклад, розбори причин відшарувань в закрепі причини. Або в Highlights фігня розказала, скільки насправді має тривати манікюр. Або скільки грошей треба на початку, дивись Highlights гайд. А продовження читай в описі.